Вітаємо вас на каналі з Прикарпаття і сьогодні ділимося нашими ідеями місць для відпочинку на присадибній ділянці. Кожен садівник, котрий вирішив облаштувати і в себе в саду таку ділянку, має орієнтуватися на свої власні потреби, чи то тиша, чи сімейні посиденьки, чи активний відпочинок із дітьми йому необхідний, чи хоча б просто присісти та відпочити під час роботи в саду. Присадибна ділянка – це ідеальне місце для відпочинку, якщо правильно організувати простір. Ви можете й власноруч створити затишні куточки для релаксу, не витрачаючи зайвих зусиль. Зона з гамаком у затінку дерев, альтанка з мангалом, просто лавка біля квіткової клумби, тераса біля будинку, куточок для медитації і, зрештою, пікнік-зона на галявині. Усе це прості ідеї для організації і облаштування таких милих місць для відпочинку в саду. Адже що може бути краще відпочинку на свіжому повітрі? Нагадаймо собі та й вам, щоб робота була в радість, потрібно не забувати відпочивати. Ще краще, щоб таких місць на ділянці було декілька, і для того, щоб сісти на хвилинку з горнятком кави між просапуванням, і щоб почитати наодинці, і для чаювання з сусідкою, і для посиденьок у великій компанії. Тож показуємо сьогодні вам у нашому саду деякі місцини, спеціально для цього створені. І, як бачите, створила я такі куточки в саду без якихось надзусиль і без особливих матеріальних витрат. Можливо, хтось купує якісь готові конструкції, меблі для цієї функції, але це зовсім не обов'язково, адже з підручних матеріалів та старих меблів можна зробити щось зовсім унікальне і неповторне. Головне, щоб вам було затишно та зручно там відпочивати. Використовуйте усі принади саду та обирайте місця для відпочинку там, де у вас росте або велике фруктове дерево, або якісь барвисті квіти чи інші улюблені вами садові рослини. Такі місця можна й оригінально задекорувати, використовуючи при цьому різні цікаві речі, розуміючи, що цінність вони повинні представляти тільки суб'єктивну, тобто бути цікавими в першу чергу вам. Ми не дарма проводимо так багато часу, облагороджуючи наші ділянки, тому буде чудово, якщо, до прикладу, лежачи в гамаку, ви зможете насолодитися плодами цієї праці, а не дивитися в похмуру стіну будинку чи паркану. І першим кроком до створення такого затишку в саду є планування, правильне причому. Таке, коли враховують буквально те, що іноді може видатися нам деталями, а насправді такими не є. Це і розташування сонця й тіні протягом дня, і напрямок вітру й захист від нього, і логічне зонування простору, і обов'язково безпечні й зручні проходи між зонами. Зараз спека, літо, і вона може заважати насолоджуватися садом, тому важливо передбачити затінок, чи навіс, чи перголу, парасолю, ба навіть густе дерево. А ще така деталь. Сад – це не лише краса для очей, а й насолода для наших рецепторів нюху. Аромати здатні створити особливий настрій, заспокоїти або навпаки додати бадьорості. Правильно підібрані запашні рослини зроблять ваш простір, де ви присідаєте на відпочинок, живим та наповненим приємними відчуттями. Тому такі відпочинкові ділянки я часто в своєму саду організовую серед ароматних квітів. Такий собі аромавідпочинок. Саме в такому просторі можна забути на якусь мить про повсякденні турботи і зануритися в світ спокою. Адже наш сучасний світ, де стрес і швидкість стали вже якоюсь невід'ємною частиною нашого життя, важливо знайти місце, де можна зупинитися, глибоко вдихнути і просто бути. Адже сад – це не лише територія, де ростуть рослини, а й чудове місце для відновлення сил і душевного спокою. В цьому відео ви побачили не всі відпочинкові куточки нашого саду. Я спеціально не показую всього, щоб не займати вашого часу, не робити відео дуже об'ємним. Ще будемо мати нагоду побачити інші ділянки для відпочинку на нашому обійсті. Зрештою, я вже їх частково показувала, зокрема, як я декорую такі місця в саду, терасу, альтанку з нагоди якихось свят. Тож запрошую до перегляду цих відео, а також наступних. До зустрічі!